Добрий вечір, друзі. У нас ось така погода сьогодні, мете, сніг, холодно. Ось скільки снігу вже намело. Є такі переметики і на дорозі. І ось такий квітничок весь у снігу. Юбку замело. Одним словом, прийшла зима. Ось така троянда в снігу. Гарно. Хочу сходити до своїх курочок, подивитися на вечір. Ми їх сьогодні не випускали, тому що на дворі холодно, а їм це великий стрес. А стрес кури, як переносять, то починають гірше нестися. Ось як гарно. О, сніг пролітає. Ось я вже прийшла до курочок. Вони ось повечеряли вже майже. Вже всі майже полягали по сідалах. У них все добре. Ось на сідалах посідали. Одна он залізла куди. Курнику тепло, на відміну від вулиці. Ох, який бешкетник. У нас ще тут є дві квочечки, які вирішили посідати на зиму, дивлячись. Але ми не будемо під них яйця підкладати, тому що взиму нам курчатка не потрібні. Вон як гарно повсідалися курочки. В них все добре. Можна зачинити їх. А ось я прийшла до наших поросяток. Ось наша Пепа хрюкає. І в них ось Джек у наших поросяток, да, Джек? Він нас отут по такій погоді ночує, тому що холодно на дворі, заметіль. Ми його закриваємо у свинок. Так, Джек? Який гарний у нас песик, чудовий, чудовий. Жалко його на дворі по такій погоді залишати. Ти охоронятимеш наших поросят? Охоронятиме. І кабанчика охоронятиме. Ось горішок наш. Горішок.
І Пепу охоронятиме. Та, Джек? Перед тим, як зачинити двері скрізь у сараях, потрібно перевірити, чи все нормально в курочок і в поросяток. Ось скільки в нас снігу намело. І ще местиме. Але на те й зима. Сніг гарний пролітає, хрустить під ногами. Ось як. Вдалині чую, песики ще гавкають. Ось барбарис як ввечері виглядає. Навіть крапельки на ньому. Ось є. Сьогодні вітряно, падає сніг. Ось іще переметик на морозцеві. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайк. Буду дуже рада. Всім мирного вечора, на добраніч, всім пока-пока.